До кардіологічного центру привезли обладнання для електрофізіологічних досліджень серця у пацієнта. Це сучасний метод, що дозволяє лікарям оцінити роботу провідної системи серця і виявити порушення серцевого ритму. Найважливішу роботу виконують невеликим електродом.
За допомогою цього ми на комп'ютері починаємо програмувати різні алгоритми і викликаємо аритмію. І коли ми бачимо, яка це аритмія, з яких відділів серця вона йде по провідній системі, тоді ми вже знаємо діагноз.
Іншим електродом пацієнта лікують без жодних розрізів, а вже через 3 години після операції він може встати з ліжка і повертатись до буденних справ.
Такого обладнання не було в області, і це новий спектр послуг, який може надаватися тільки в цьому закладі. Ми профілюємо заклади відповідно до госпітальної мережі, яка була прийнята, і допомагаємо їм надавати нові послуги.
Нову техніку закупили коштом обласного бюджету в межах комплексної програми підтримки галузі охорони здоров'я Львівської області на 2021-2025 роки.
На сьогодні видатки на це обладнання складають близько 10 мільйонів гривень. Сподіваюся, вже наступні роки будемо покращувати ще умови знаходження наших пацієнтів і дати можливість їм що якомога швидше спасти їхнє життя.
Така техніка працює швидше, тому лікарі зможуть врятувати вдвічі більше пацієнтів. Щорічно в кардіологічному центрі лікується майже 2000 пацієнтів з порушеннями ритму та провідності серця.
Більше хворих упродовж минулого тижня на Львівщині зафіксували понад 12 тисяч випадків гострих респіраторних захворювань. Це перевищує епідеміологічний поріг. У трьох пацієнтів виявили грип А.
Головна епідеміологиня Львівщини Наталія Іванченко розповідає, пацієнти підхоплюють не лише грип, але й коронавірус. За останній тиждень ковід діагностували в 420 мешканців Львівщини. Медикиня вчергове наголошує, що і від грипу, і від ковіду є захист. Якщо й занедужаєте, то захворювання точно мине без ускладнень.
Близько 15 тисяч мешканців Львівщини вакциновані проти грипу, відповідно, вони захистили себе і свої родини. Також люди продовжують вакцинуватися проти COVID-19. Приїхала вакцина «Омікрон» специфічна, яка захищає від різних видів штаму «Омікрон» коронавірусу.